Олег Тягнибок! Арсеній Яценюк! Шановні друзі, просимо до слова Михаіл Саакашвілі!
Вітаю Майдане! Вітаю Україну! Вітаю Європу! Сьогодні я приїхав сюди не лише до Європи, а до самого серця Європи, що б'ється, живе і співає. Так сьогодні ви є серцем європейських ідеалів, принципів, цінностей. Ви є уособленням європейського проекту, втіленням того, що робить Європу особливою та дорогою для нас, зневолених минулому націй і ув'язнених минулому народів. Сьогодні ви не лише захищаєте ваше майбутнє, майбутнє України. Ви захищаєте майбутнє всіх нас, майбутнє всіх волелюбних народів регіону і світу. Я приїхав підтримати вас, розповісти, наскільки ми любимо вас у Грузії та за її межами, наскільки ми всі поділяємо вашу боротьбу. Успіх свободи України є успіхом свободи Грузії, Молдови, усіх східноєвропейських країн і усього світу. Ясна річ, ми різні, Україна велика. Грузія, Вірменія, Молдова малі. Азербайджан багата країна, але якщо ми не триматимемося за руки у темному кутку, кремлівський головоріз безжально знищить нас один за одним.
Ганьба! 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 Ганьба!
Якщо ми не гуртуватимемося, ті люди, які дуже шкодують за Радянським Союзом і наполегливо працюють над його відновленням, люди, які, на жаль, керують Росією, сьогодні в цей час з'їдять нас живцем поодинці. Тому ми не маємо іншого вибору, крім виступу гуртом. Адже коли ми разом, коли ми об'єднані, ніщо не зможе протистояти нашому прагненню до свободи, ніяке.